Півроку на буремному сході, 3 доби у дорозі. Прикордонники оперативно-бойової комендатури нарешті вдома. У рідному Хмельницькому усіх без винятку вітають друзі, близькі та рідні. На вустах усмішки, в очах сльози радості. Після війни на мирну землю ступають у повному складі.
Наша комендатура повернулася вся 100%. Всі живі, всі здорові. Втрат у нас немає. Важко було, бо тому що стріляють скрізь. Важко було облаштування, але завдяки нашому персоналу, тому що вони вчилися, навчилися тут, і своїм, скажімо так, своєї смикалки ми зробили дуже багато, що допомогло нам всім повернутися додому.
Майже півроку хлопці охороняли кордон в Красноталівці, що на Луганщині. Варту несли на блокпостах. Усі поставлені завдання виконали. Найактивніших керівництво обіцяє заохотити. А от дати перепочити поки не збирається. Попереду лише два вихідних, а потім злагодження. Відпустки ж взагалі лише за графіком.
Ми можемо відпустити тільки на вихідні дні, відпускаємо на вихідні дні, потім ми повинні провести з ними злагодження. Ми не повинні втратити бойову готовність цієї комендатури, ми будемо забезпечувати бойову готовність. І частково, це не більше 30%, послідовно, поступово будуть надаватись відпустки. В першу чергу підуть відпустки ті, хто не використав відпустки за минулий 2014 рік, і почнемо надавати відпустку по плану 2015 року.
Незважаючи на це, ані самі прикордонники, ані їхні рідні не скаржаться і уже при зустрічі готові до прощання.
Військовий. Буде приказ і піде.
А поки тішаться тим, що їхні рідні поруч, і дякують керівництву за справжнє весняне свято.
Чекали довго, дуже, дуже довго. Чекали всі свята, все, все. Чекали, дзвонили, переживали. Ну нічого, дочекались, і завтра в нас дійсно буде свято.
І незважаючи на те, що свято жіноче, 8 березня, усі подарунки героям.
Я йому стільки там багато приготувала, всю комнату украсила шариками, і відкритку йому ще зробила.
Найбільший же подарунок для жінок напередодні свята зробили самі бійці, бо повернулися живими.
8 березня найкраще. Саме справжнє, настояще 8 березня. Ми їх дочекались.
Оксана Чушкіна, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.